Вважається, що свою гібридну війну проти України Путін розпочав у дві тисячі чотирнадцятому. Але це не так. Насправді вона тривала завжди. Просто до пори до часу без танків і градів, а у химерних формах газового, економічного, дипломатичного протистояння. А в дві тисячі дванадцятому Росія розпочала проти України взагалі неймовірну сирну війну. Український Кабмін демонстрував розгубленість і бажання всидіти на двох стільцях.
Урядовці не цураються перспективи і рибку з'їсти, і на коня сісти.
Тим часом Верховна Рада з купою порушень прийняла так званий закон Ківалова-Колесніченка, який давав російській мові офіційний статус під виглядом регіональної. А міністр освіти був ідейним прихильником російського рабства.
Да потому что украинский этнос э, прекрасно реализовывался в условиях поликультурной, полиэтничной Российской империи.
Янукович зачастив до Москви, все більше демонстрував лояльність Кремлю і все прозоріше натякав на хабар.
И, конечно, мы возлагаем большие надежды, что вы нам предложите, так как вы э, принимающая сегодня сторона, как вы видите, чтобы мы стали вместе сильнее.
От і вибори принесли зовсім інше. До Ради пройшли нові опозиційні партії – Фронт змін Арсенія Яценюка і Удар Віталія Кличка, а також вперше пробилися радикальні націоналісти В О «Свобода». Але завдяки підкупу та фальсифікаціям більшість отримала партія регіонів разом із сателітами. У дві тисячі дванадцятому таки була одна велика світла пляма – футбольне Євро двадцять дванадцять. Країна на ньому більше витратила, ніж заробила, але свято таки вдалося. Ось тут на ен ес ка «Олімпійський» відбувся фінал, де іспанці перемогли італійців з дивовижним рахунком чотири нуль. Зараз цей час сприймається як затишшя перед бурею. Кремль тим часом посилював тиск на Україну і почав вбивати. сімнадцятого липня прикордонний катер еф ес бе ер еф обстріляв, а потім протаранив український баркас. Четверо рибалок загинуло, п'ятого змусили підписати усі звинувачення, що українці браконьєри, і самі пішли на таран. Хоча еф ес бешне відео свідчить про інше.
Зсередини Україну лихоманило ще дужче. Навесні у більшості обласних центрів опозиція почала акцію протесту «Вставай, Україно!». Влада відповіла провокаціями і нападами агресивних молодиків. За прізвищем найпомітнішого з провокаторів їх назвали «тітушками».
Ша, много текста, иди сюда, щуп!
Нових протестів на Майдані влада намагалась не допускати, але було очевидно, що вони знову спалахнуть за першого приводу. І ним стала відмова від євроінтеграції.
На перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Уже ввечері того ж дня зібрався Євромайдан. Країною прокотилася ціла хвиля мітингів. Залишалася надія на Вільнюський саміт Східного партнерства, де Янукович міг все ще виправити і підписати угоду про асоціацію, але не підписав. А тридцятого листопада вночі Беркут з показовою жорстокістю розігнав студентський мітинг на Майдані.
Я спитала, чи не соромно бити дітей. Ось він сказав, що дебилов бить не стыдно.
Уже наступного дня протести відновилися. першого грудня Києвом пройшов велелюдний марш протесту. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. На Майдані відбулося віче. З'явилися групи активістів на авто, зародок майбутнього автомайдану. Радикально налаштовані протестувальники пішли на штурм адміністрації президента. Там почалися перші сутички. Пізно ввечері Беркут брутально побив усіх, хто залишався на Банковій. одинадцятого грудня силовики спробували ще раз зачистити Майдан. Безуспішно. Початок дві тисячі чотирнадцятого – це така ідеальна ілюстрація ролі особистості в історії. Євромайдан тоді вже остаточно перетворився на революцію гідності. Чим усе завершиться? Мирною зміною еліт чи кривавим протистоянням залежало від однієї людини – мешканця ось цього розкішного маєтку – Віктора Януковича. шістнадцятого січня регіонали і комуністи у Верховній Раді ручним голосуванням запровадили так звані драконівські закони, які перетворювали країну на тотальну диктатуру із забороною протестів.
Я не хочу зараз виправдовуватись, але ми не знали, за що ми голосуємо.
Уряд збільшив кількість «Беркуту» вшестеро, посилив їхні повноваження і озброїв більш потужними і небезпечними засобами, які прибули з Росії, і одразу почали гинути протестувальники.
Янукович не збирався здаватися. Кинув проти Майдану спочатку озброєних тітушок, а потім спецназ із бойовою зброєю. Але це не допомогло. Уже дев'ятнадцятого лютого, ведучи переговори з опозицією за участі європейських посередників, він почав вивозити награбоване з Межигір'я і готуватися до втечі. Наступного дня спецпідрозділи міліції на вулиці Інститутській почали масово розстрілювати беззбройних протестувальників.
Блін, не стріляй, урод!
І того ж дня, двадцятого лютого, почалося російське гібридне вторгнення. У Криму з'явилися так звані «зелені чоловічки» – російські війська без знаків розрізнення. Вони блокували українські військові частини та органи влади. Януковича вивезли до Росії. Там він запросив Путіна вторгнутися до України, а Російська дума тому це офіційно дозволила. Спроби нової української влади порозумітись з кримською нічого не дали, бо у парламенті А Р К вже хазяйнували окупанти. Під їхніми дулами депутати оголосили незалежність і начебто референдум для легалізації загарбання. Вже у квітні Путін розширив театр бойових дій і вторгся на Донбас. Диверсанти, усілякі Стрілкови та Безлери, які брали участь у загарбанні Криму, під виглядом ополчення Новоросії захоплювали міста Донецької і Луганської областей.
Подполковник. Чего? Подполковник российской армии.
Разом із так званими Д Н Р та Л Н Р путінські народні республіки спробували проголосити у інших містах силами нечисленних спочатку диверсантів і збаламучених місцевих мешканців.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
Проте все пішло не за путінським планом. Новоросію як сухопутний коридор від Росії до Криму створити не вдалося. Зазнавши стратегічної невдачі, Кремль вирішив втримати бодай те, що захопив. Коли українські війська і добровольці розпочали успішний наступ і майже звільнили територію ОРДЛО, їх почали розстрілювати важкою артилерією з території Росії. Потім почалося пряме вторгнення і оточення українських бійців у Іловайську.
В тому ж самому чотирнадцятому році ми звільнили окупованих сімдесят відсотків території Донбасу. Ми зібрали всі сили, щоб звільняти і Донецьк. Але ми мусимо тоді згадати, що російська регулярна армія десятикілометровою броньованою колонною прорвала тоді наш кордон і просто пішла територію України як у себе вдома.
Они заблудились просто на бронетехнике с оружием.
Перемогою війні досягти не вдалося. Конфлікт заморозили під час перемовин у Мінську між Україною, Росією та О Б С Є. Але ненадовго.
Гаряча фаза війни у холодну пору року, визнання Росії країною-агресором та мінські перемовини. дві тисячі п'ятнадцятий рік починався для України дуже тривожно. З початку дві тисячі п'ятнадцятого російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі. Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене. У цей же час російські війська та їх маріонетки починають масований наступ на Дебальцево. На українські позиції сунуть десятки, а можливо навіть сотні російських танків.
Батарея! Залп! триста тридцять три!
Саме у такій важкій атмосфері починаються перемовини нормандської четвірки у Мінську. сімнадцять годин важких переговорів майже без перепочинку. Журналістам вдалося зазняти уривок розмови між президентами Порошенком та Лукашенком про Путіна.
Я знаю. А все поняли.
Наслідки переговорів доволі туманні. Лідери нормандської четвірки не підписали жодної угоди, проте начебто домовились про мир. Тим часом у Росії вбито головного опозиціонера режиму Путіна Бориса Нємцова.
Он ебнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
А от Україна у дві тисячі п'ятнадцятому зробила чимало на шляху реформ. Стартувала децентралізація, передача місцевим громадам повноважень та коштів. З'явилися натяки на деолігархізацію. Зокрема, президент Петро Порошенко звільняє з посади голову Дніпропетровської О Д А Ігоря Коломойського. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому було створено антикорупційну прокуратуру. Після цього Єврокомісія рекомендувала скасувати візи для громадян України. Проте до повного безвізу ще чимало перешкод. Відставка уряду Яценюка, перемога Джамали на Євробаченні, Дональд Трамп, президент США і націоналізація Приватбанку. Таким нам запам'ятався рік дві тисячі шістнадцятий.
Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України.
У дві тисячі сімнадцятому Євросоюз став для українців ближчим, а Росія, навпаки, ще віддалилася. Для подорожей у Є С стало достатньо ось такого документу – біометричного паспорту. Натомість на території України припинили свою діяльність канали ворожої дезінформації, усілякі «Однокласники точка ру».
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого, українці стали святкувати Різдво двічі на рік. Спочатку з усім світом, за чинним григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня, а потім з Росією, Сербією та Білоруссю сьомого січня. Парламент зробив вихідними обидва ці дні.
Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною.
Рік дві тисячі вісімнадцятий. Морський бій з гри перетворюється на реальність, а в Україні вперше запроваджують воєнний стан. Українська церква нарешті отримала незалежність від російської. А США поставили нам летальну зброю – знамениті джавеліни. двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого. Конституційний суд України визнав неконституційним так званий мовний закон Ківалова-Колесніченка, яким в окремих регіонах фактично квазідержавною призначалася російська. Квітень дві тисячі вісімнадцятого. Президент Петро Порошенко та Верховна Рада України звернулися до Вселенського патріарха Православної церкви Варфоломія з проханням надати томос про незалежність церкви українській. Згодом до цього прохання долучилися екс-президенти Кравчук, Кучма та Ющенко. У листопаді чергове загострення у росіян. Військові судна Р Ф блокують Керченську затоку для торгових кораблів. У результаті три українські судна захоплені, двадцять три моряки полонені, шестеро з них поранені. Президент Порошенко вперше в українській історії вводить в країні воєнний стан. Парламент це рішення схвалює. тридцять першого грудня в Україні стартує президентська виборча кампанія. О двадцять третій п'ятдесят п'ять канал один плюс один олігарха Ігоря Коломойського замість привітання президента Порошенка транслює в своєму ефірі звернення шоумена Володимира Зеленського.
Я іду в президенти України.
Рік дві тисячі дев'ятнадцятий починається з визначної події і не лише в релігійному житті. Напередодні Різдва Вселенський патріарх дарує предстоятелю П Ц У Епіфанію томос про автокефалію, тобто незалежність української церкви від російської.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік президентських виборів в Україні. Вже від початку перегонів стало зрозуміло, що досвідчені політики, такі як Юлія Тимошенко чи Анатолій Гриценко, значно поступаються коміку та актору Володимиру Зеленському, який у пересічного виборця асоціюється з героєм серіалу «Слуга народу», бідним та чесним вчителем Голобородьком. Врешті у першому турі перемагає Зеленський, слідом за ним Порошенко. Перед другим туром заплановані дебати кандидатів, від яких Володимир Зеленський намагається ухилитися. Врешті пропонує провести їх не у телевізійній студії, а на стадіоні.
Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Зеленський перетворює дебати кандидатів у шоу. Врешті у другому турі з результатом у сімдесят три відсотки перемагає Володимир Зеленський.
Дякую. Дякую. Дякую вам всім.
Зеленський на хвилі популярності розпускає Верховну Раду. Нові вибори виграє його партія «Слуга народу». І вперше в історії України одна сила отримує монобільшість та формує уряд. Нова влада поновлює діалог з Росією, зокрема з приводу обміну полоненими. Врешті вдається звільнити чимало українських бранців, зокрема відомого режисера Олега Сенцова, а також полонених під час Керченського морського бою моряків. Володимир Путін радо йде новому українському президенту на зустріч. Буквально. Ця зустріч відбувається у нормандському форматі, але до жодних результатів це не призводить.
У нас с президентом <clears throat> Российской Федерации, говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно.
Команда Зеленського поволі розпадається. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому з посади пішов секретар ер ен бе о Олександр Данилюк, звинувачуючи президента та його оточення в роботі на олігарха Коломойського. У лютому посаду залишає керівник Офісу президента Андрій Богдан, його наступник Андрій Єрмак. Журналісти знаходять його тісні зв'язки з ер еф. Той звично усе заперечує. Для боротьби з ковід влада створює спеціальний фонд, куди спрямовує шістдесят шість мільярдів гривень. Проте виявляється, попри високу смертність і відсутність в лікарнях найнеобхіднішого, гроші пішли зовсім на інше. Їх закатали в асфальт.
Що стосується цих людей,
На початку дві тисячі двадцять першого увага світу прикута до Вашингтона. Президент Трамп, який програв вибори, закликав своїх прихильників не визнавати їхні результати, і ті кинулися на штурм Капітолію. Демократія вистояла. Новим президентом став демократ Джо Байден. Міжнародна ситуація напружується. США виводять війська з Афганістану і країну захоплює рух «Талібан». Ще в кількох країнах військові перевороти. В Україні триває пандемія коронавірусу і велике будівництво президента Зеленського. Росія стягує війська до українських кордонів. Війна здається неминучою. Влада демонструє спокій.
в квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
У квітні українці таки відсвяткували Великдень, але не всі. Тисячі вбитих цивільних, безперервні похорони загиблих військових. Попри все, Україна вистояла. У квітні Росія змушена була відступити з-під Києва. Восени відбувся масштабний наступ України на Харківщині. Звільнено Херсон. Ось і фінал цієї короткої історії. Новітній Україні тридцять два, але за цим понад тисячу років. Фінал наразі відкритий, без хеппі-енду. Війна триває. Тож ми не святкуємо, а відзначаємо. І згадуємо кожного та кожну, без кого цього Дня Незалежності могло б не бути. Вічна пам'ять загиблим. Героям слава! Незнання історії не звільняє від відповідальності.